Розглянемо варіант створення масової розсилки з використанням змінних. Переходимо на сторінку Розсилка, Масова розсилка. В полі телефону одержувача обираємо раніше створений список розсилки та ім'я відправника. У разі необхідності можемо запланувати розсилку на майбутнє, відповідно вказавши дату та час початку розсилки. Параметр «Розіслати рівномірно» слід використовувати, якщо база абонентів більше десяти тисяч. В цьому випадку необхідно вказати початок та завершення розсилки з інтервалом в декілька годин. Таким чином ми запобігаємо перенавантаженню сервера та забезпечуємо стабільну відправку повідомлень. Далі вказуємо назву розсилки, наприклад, поточну дату. Пишемо текст та в необхідному місці можемо натиснути кнопку «Вставити ім'я». Як бачимо, перша змінна визначена фігурними дужками. За потреби ми можемо використовувати другу, третю і так далі змінні, так само вказуючи їх в фігурних дужках. Зверніть увагу, що кількість символів в одному ес ем ес-повідомленні становить сімдесят символів кирилицею та сто шістдесят символів латиницею. У разі перевищення кількості символів повідомлення буде розбиватися на окремі ес ем ес. Поточну кількість символів та ес ем ес можна побачити з правого боку від поля вводу тексту. Синій індикатор вказує, який тип тексту ви використовуєте – кирилицю чи латиницю. Перед відправленням розсилки ви маєте можливість відправити тестове повідомлення на свій номер телефону та переконатися, що повідомлення відображається коректно та не містить помилок. Натиснувши в кнопку «Скільки це коштує», можна дізнатися вартість даної розсилки та переконатися, що суми поточного балансу достатньо. Переконавшись, що все добре, відправляємо повідомлення абонентам.